Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще продовжуючи тему березневої індексації, ви мене дуже часто питаєте, чи будуть проіндексовані пенсії по інвалідності. Дивіться, я хочу нагадати, що е, в постанові Кабінету міністрів України чітко вказано, номер двісті дев'ять, що будуть проіндексовані пенсії, які призначені згідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне е, страхування. Там є стаття дев'ята, яка визначає види пенсій. Тому, дивіться, відповідно до урядового рішення індексації пенсій охоплено більшість видів пенсій. Це пенсії за віком, за вислугою років, за інвалідністю, по втраті годувальника, пенсії військових, науковців, державних службовців та чорнобильські пенсії. Про розмір чорнобильських пенсій можете подивитись, у мене вже є інформація стосовно того, яким буде розмір чорнобильських пенсій. Дивіться, вже представники Пенсійного фонду України різних областей так, надають інформацію стосовно попередніх статистичних даних, наскільки ж буде збільшено е, розмір індексації, тому що ви мене питаєте постійно. Дивіться, я хочу зазначити і вам, щоб ви розуміли просто, що кожна пенсійна справа пенсіонера є індивідуальною, тому і відповідно збільшення розміру пенсій після проведення березневої буде індивідуальної щорічної індексації. Але дивіться, як свідчать попередні статистичні дані, автоматичні розрахунки вже охопили дев'яносто шість відсотків отримувачів пенсій, і звичайних пенсій за віком, і пенсій, призначених відповідно за спеціальними законами. У кат-, у цієї категорії отримувачів пенсій виплати зростуть за попередніми підрахунками в середньому на чотириста шістдесят гривень. Що, наприклад, стосується пенсій представників силових відомств, то вони стовідсотково підлягали індексації, але вагомий вплив при цьому мав наступний фактор – не зріс розмір тих пенсій, які перевищують встановлену законом максимальну виплату. Наразі розмір максимальної пенсії двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Він у нас також не збільшується в дві тисячі двадцять п'ятому році, бо в нас не зростає прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність. А максимальний розмір пенсії – це десять прожиткових мінімумів для людей, які втратили працездатність. Середнє підвищення військових пенсій приблизно склало тисячу сто п'ятдесят три гривні. Тому от така, такі, це попередні статистичні дані, потрішки вже з'являється інформація, буду ділитися, кожна область представляє так, скільки в неї, яка кількість є пенсіонерів, відповідно і проводяться розрахунки. Попередньо, середньо на чотириста шістдесят гривень, так, військові пенсії на тисячу, тисячу сто п'ятдесят три гривні. Можете зайти на е, Веб-порталі, хто зареєстрований, так і вже з березня, з березня, бо березнева індексація відбудеться з першого березня, зможете вже продивитися інформацію стосовно збільшення розміру вашої пенсії.